Погребняк.
Слава Україні! Я хотів би вас всіх привітати з цим чудовим святом, Днем Незалежності України, і подякувати, що ви прийшли сюди підтримати Україну. І зараз я хочу вам зачитати вірш. Мої братове з вулиці Майданів, знов я триціль пречистої сльози. Хребти зігнули знаками питання, німі громи забутої грози. Народе мій, теля убого вкрав ти, звели тебе до ницої юрби, і знов годують ложкою неправди, і знов частують чаркою ганьби. А хто ми є, аби обід і ванна, а там що Бог, що чорт, що фарисей. На обрії земля обітованна, попереду спозичений Мойсей. А де ж вона, омріяна раїна, а прапор, що додав було снаги? Вже вчать мене любити Україну її позавчорашні вороги. Не вірю в щире золото кайданів, бо я трить душу срібна сіль сльози. Мої братове з вулиці Майданів, живі громи розкутої грози.
Я пропоную виконати пісню, яку дуже любив В'ячеслав Чорновіл, яка є нашим другим національним гімном «Червону калину».
Ой, у лузі червона калина похилилась.